На рукаві кров, у серці любов. За правду й волю, за сім'ю, за дім свій, за кохання, за свободу. На сонці сльоза, ранкова роса. Не плач, я поруч, я з тобою, ми ж з одного козацького роду. Кому з нас вічна слава, кому пам'ять? Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі.
Сильні та вольові, безстрашні та мужні, вільні та незалежні, самовіддані та витривалі, згуртовані та загартовані. Ви наші янголи-охоронці, справжні захисники спокою України. Ми віримо у вас та чекаємо з перемогою.
Дорогі наші захисники, ви боретеся за наше майбутнє, іноді навіть ціною власного життя. Тому ми прикладаємо руку до серця в знак вдячності за те, що ви бережете наше небо, країну і наше майбутнє. Дякую.
Хочу подякувати вам за те, що сьогодні я стою на рідній землі і маю змогу дякувати вам за це.
Дякую нашим захисникам. Ми дуже вами пишаємось. Дякую нашим військовим за захист України. Ви наші герої. Ми чекаємо вас живими та здоровими. З перемогою. Слава Україні!
Мужні, сильні, непереможні наші захисники. Безмежна подяка кожному, хто боронить нашу рідну землю. Завдяки вам я можу залишатись у рідному Києві, ходити до улюбленого ліцею, гратись на дитячих майданчиках, спілкуватися з друзями та вірити в перемогу.
Дякую вам за те, Що коли ми сидимо у своїх теплих домівках, ви воюєте за нашу країну.
Дорогі наші захисники і захисниці, сьогодні ви взірці незламності, сили та віри. Щодня, ризикуючи своїм життям, ви звільняєте наші землі і захищаєте нас. Ми знаємо, що вам дуже важко, але віра кожного з нас, підтримка, добре слово та молитви надають вам сил. Від щирого серця дякую вам за захист, дякую за життя, мир та наші землі.
Я молитвочку читаю, Боженьку щораз прошу. Захисти мою країну, захисти все З С У. Кожен тато, що воює, хай повернеться скоріш. Переможемо, я знаю, залуна дитячий сміх. А до того не забуду я молитися щодня, щоб усі військові тата повернулись до малят.
Боротись темрявою нині і навіки вистачить нам сили. Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі. Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі. На коліях скло, у нелюдях зло. Їх так багато, та зламати волю й добре серце неможливо. На рукаві кров, у серці любов, боротись темрявою нині і навіки вистачить нам сили. Герої не вмирають, вони живуть.
У кожному вони нас захищають на полі невидимому, герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі. Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому, герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі.